Друзі, всім привітик! Рада вітати всіх на своєму каналі. Я вже в центрі селища, з'їздила в магазин, бо чоловік на роботі з раннього раночку і до пізньої ніченьки. То він у нас був раніше по закупах. Закупи, на машині все привези. А тепер що робити? Він на роботі, рано їде, пізно приїжджає. А мені що потрібно? Потрібно там і гель для прання закінчився. І купила миючі засоби. Мильно, рильно, мильно, брильне. І той, і купила ще там кісточок на борщик, таке там сосисок діткам. До речі, такі кістки попалися гарні з м'ясом, покажу. Борщовий набір. Хочу сьогодні варити борщик, але то вже вдома все покажу. Ангелінка поки ще спить, вдома боліємо. Да? Я думаю, сюди ж їхала, а назад не поїду, бо дуже пакети здорові. Наскільки там тих покупок, як вони об'ємні, і тому так приходиться, приходиться гуляти парком. Кірюшка вже пішов до школи. Єдине, що ще зараз забіжу, правда, не знаю, як я це робитиму, забігти треба. Кішечки наші, корм закінчився, купити потрібно. І відчуваю, що і в мене горло болить, тому зараз приїду чай, чайок. Я вже вдома. Зранку було холодно. Зараз скільки в нас там? двадцять сім градусів. Ну так, так скажу вам. Це на сонечку тепленько, а так взагалі вже, вже похолодало. Купила я це гречку. Так, дітки в мене люблять ось такі, покажу вам, сирні палочки. Деколи, якщо привозять свіженькі, і я в тому магазині, то можу взяти їм по сирній паличці. Зараз відварю гречку і хочу ще це котикові. Хочу, знаєте що, друзі, взяла я кісточок. Зараз їх пофасую і зварю сьогодні борщик.
Кісточки попалися. Ой, блін, висипалося все. Кісточки попалися такі гарненькі з м'ясом. Борщовий набір. Непогані. Буває зовсім такі голі кості, то я не люблю такі брати, а коли такі з м'язком, то на борщик, на борщик в самий раз. Бачите, тут багатенько. Все, зараз на борщ відкладу, а ті в морозилку. Пішліть, пішліть. Ну, киш.
Ага, саме головне, да? Так, давайте я викину. А ну, киш. Киш викину. Ти не одна ж? І вам в другу сторону. Ага, ти підеш на суп скоро білий оцей. Ти всіх б'єш. Всіх ганяє. Чавунчик виїли, треба забрати, да? Зварити. Там очистки в мене є. Надо забрати, зварити. На, малий. Будеш лови. Мала. Пахне як на, на, на. А ти? Та до тебе взагалі не долізеш. Ладно. Ну, та як хочете, я дуже впрашувати не буду вас. А ти будеш? Взимку таких вітамінів не буде. Їжте, поки дають. На. А ну. Чим пахне? О, ти вже обнюхуєш, да? Є хоч хтось один розумний, чи нема? На. Я уверена в тобі. Ти як самий старший кроль, а ну. А самий менший почав їсти, да? Самий старший боїться.
Смачно, да? Як смачно. Там он зайчик вмивається, зайчик. А ти, ну ти ж уже бариня бита така, що ти? Ні? Чого ти від мене тікаєш, а? Я тобі дивися, що несу. Букет. Чорнобривців насіяла мати. Іди куштуй. М? Іди. А, підловила їмо, все-таки їмо. То ми боїмося там, да? Чого ти, Наташу, боїшся, а? Чорницька, чорничка. Не бійся мене. Ага, опять побігла, ладно. Це все, не буду тебе смущать. Смачного. Ну що вже, сьогодні вже яке? двадцять п'яте? двадцять п'яте вересня. Обіцяють уже заморозки. Час прибирати город. Ось показую вам. Показую до і надіюся, що зроблю, покажу після. Квіти я, звісно, ще жоржини не прибиратиму. Жоржинки оці хай ще залишаються. Оці квіти я повириваю і покладу їх отут, потім насіється, будуть сімена. Так завжди роблю, тому їх викидати не буду, залишу. А все остальне ж оце потрібно прибрати тут. Майори, кабачки, да? Помідори треба прибрати. Уже толку з них немає, не хочу я. Ось починають квітувати в мене гладіолуси. Пізненько посаджені вони.
Побачимо ми. Побачимо чи не побачимо. Жоржинка. А що це в мене тут за... Ну, дивися, тільки що було тихо, тільки включила камеру, почали. Один з поперед одного. Чи мій голос почули? Тож я мовчала, тут ходила. Сама почули мій голос і почали їсти просити. Ой, тихо. А що це в нас тут за корзинка, друзі? Хотіла так гарно почати. Почну просто сезон уборки чи приборки городу дві тисячі двадцять п'ять відкрито і в мене нарешті. Гердуся пасеться. Тут ще я не прибирала, я їх прибирати не буду, тільки зірву і отак отут покладу. Хотіла вам показати гарну картинку, знімала до, тоді думаю, зараз зніму вам після. Поки я буду це робити, то так і сніг уже випаде, друзі. Тому буду показувати вам частинками. Фух, так, розпочала я ось. Так, ванну приберемо, виллємо. Приберемо звідси. Я сама не можу цього зробити. А тут уже ось почала, прибрала квіти, але ще не все, як бачите. Початок покладено, і то вже добре. О, отак ось. Так що не так, звісно, як я хотіла. Дивлюся, друзі, багато там відео, дівчатка прибирають, але всіх в них огороди такі чисті. Не те, що бур'янинки, там навіть насінинки бур'янинки немає. Ну, а в мене не дуже чисто, то, але, але не так, як було. Подивіться, я, а я вся попрацювала. Попрацювала дві годинки зранку, я вся як новорічна ялинка. Вся в бур'янах. Тільки ялинка в святкових, святкових нарядах, а я, а я у бур'янах вся. Ну нічого, зараз, мабуть, буду десь на вулиці передягатися, щоб не понести оцю всю красу у будинок. І що? Не знаю я, дівчатка, як ви це робите, дівчатка, хлопці, що у вас ідеальні городи, без жодної бур'янини. В мене поки що так не виходить.
Ще перець залишила, вже приморозки, я не знаю, чи він встигне доспіти. Ну, не встигне він доспіти, викину його та й все. Він не червоніє, а не червоніє він більш за все, я думаю, того, того, що в нас тут ось дуже йому було темно, це я зараз трохи пообривала. Можливо, із-за винограду, що тут дуже було темно, холодок, а там хто зна. А можливо інше, можливо, якихось поживних речовин не вистачає, тому що я нічим не обробляла перці. Хочу вам показати, друзі, свою цибулю порей. Спочатку виривала, а тоді думаю, стоп, покажу ж я вам, а то не повірите, що із цибулі порей може бути ось, ось така цибулька. Садила я цибулю порей із пакетика, всі, хто мене дивиться, бачив. На пакетику було написано цибуля порей я посіяла, і ось, як бачите, ось що в мене вийшло. Це не цибуля порей, але дуже така тверда. І ось. І ось. Але дуже така, знаєте, тверда-тверда цибуля. Я не знаю, що це за цибуля. І чому так? Можливо, я неправильно посадила сімена, насіннячко я купляла у гарних виробників, ну, в насіннєвому магазині. А чому в мене вийшла отака ось цибуля порей, не можу я розуміти. Тому, хто знає, напишіть мені, друзі, будь ласка, в коментарях. І, можливо, ви мені підкажете, як виростити цибулю порей у себе на городі. Ось такий урожай зібрала. Це зелені помідорчики залишилися. Два кабачка, ось кабачки, ну це я їх поріжу, буду варити курям. Поріжу туди в чавун, дивіться, якісь уродці кабачки такі і помідорчики. Наче всі чері, але я чері не садила жодного. Чері я не садила. Чому вони такі маленькі? Мабуть, також чогось їм у мене не вистачало. Гірчичка у нас уже тут квітує, її, мабуть, потрібно вже скошувати.
Тут усі в мене бігали. Кошка, де ти? Ага, кицюнька. Кицюнь. Усі помічники бігали тут на городі, мені допомагали. Трішки я зранку сьогодні попрацювала на городі. Уже приморозочки починаються, тому потрібно потихеньку город прибирати. І куди оце тепер? Та їх тільки викинути. Як їх оце? Ти ж їх не оббереш. Зібрала насіннячка он з майорів я трішки. <coughs> Зараз вийду ще тут попасуся. Фізаліс повириваю, баклажанів там є трішки, а перець не знаю, перець весь зелений, він же ж не смачний. Більше всього, що або ми його викинемо, та й таке.